Якісь маленькі, да? Менші трошки за розміром.
Ну, це вони, щоб зручно було дітям з собою носити.
Ага.
Ось такий ноутбук, мишка, такі навушники.
Такий комплект.
Сім, сімдесят вісім чи щось таке було, да. А зараз, звичайно, але цікаво нам казати. Давайте відкрию там, де громади.
Ми на минулому тижні отримали від обласної адміністрації, від департаменту освіти актом сто сорок ноутбуків для шкіл нашої громади. Для того, щоб їх отримати, ми заздалегідь подавали інформацію про потреби. І минулого року деяку кількість вже отримували ноутбуків. Сьогоднішня кількість – це сто сорок ноутбуків. Нам серед дев'яти громад найбільше дісталося, так би мовити. І вони будуть розподілені між школами. Розподіл ноутбуків між школами здійснювався обласною адміністрацією відповідно до поданих заявок. Приблизно, якщо ну, в відсотковому відношенні, то ми закрили свою потребу десь на сімдесят відсотків. Ноутбуки ці передбачаються для дітей внутрішньо переміщених, для дітей малозабезпечених, ну і інших пільгових категорій. Але особливість тут в тому, що ноутбуки будуть стояти на обліку в школі і будуть використовуватися по договору використання, так як, наприклад, ми користуємось підручниками в бібліотеці. Тобто, якщо необхідно, і дитина навчається там дистанційно, і дитина може працювати, ну, необхідно дитині працювати, може школа видати цей ноутбук. А в іншому, в принципі, школа самостійно розподіляє на свій розсуд між своїми учнями. Найголовніше питання в тому, що вимога донорів, які надали ці ноутбуки, щоб ними користувалися в навчальних цілях. Тому ці ноутбуки підключені всі до Google аккаунтів, і донорами відслідковується, яким чином вони використовуються і де саме. Тобто просто поставити їх в сховище і тримати не можна, ними потрібно користуватись, інакше просто ми більше нічого не отримаємо. Тому я сподіваюся, що школи правильно розподілять, нададуть, може вони будуть використовувати на уроках, це теж абсолютно нормально і можливо, і може обладнає декілька класів, в яких будуть користуватись цими ноутбуками для того, щоб діти могли навчатися.
Е, Ми бачили, що перша школа отримала найбільшу кількість техніки, це у зв'язку з тим, що там велика кількість дітей.
Ну, по-перше, велика кількість дітей, по-друге, більше може бути переміщених осіб, і, можливо, минулі рази вони отримували менше. Тобто розподіл був відповідно до поданих школами заявок і розподіляла обласна адміністрація. Ми в цей процес не втручалися.
Е, Чи будуть їх зараз розподіляти, зважаючи, що вже кінець навчального року, чи, чи вже, можливо, з першого вересня?
Ви знаєте, минулого року була така сама ситуація, коли під кінець навчального року, буквально в травні місяці, нам дали теж техніку, яку е, ну, потрібно було би роздати дітям за договорами, але одразу її не роздавали для того, щоб ну, на літо все одно там через два тижні цю техніку би забрали назад. Тому, я думаю, зараз школа буде використовувати для навчального процесу, а вже з першого вересня на розгляд адміністрації і по запитах батьків технікою будуть користуватись діти. Якщо ноутбук буде видаватись для користування дитині, то з батьками буде підписаний договір тимчасового користування з відповідною відповідальністю. Тобто не просто взяв собі, закачав гру і граєшся, а по-перше, це навчання, по-друге, повна технічна відповідальність за цю техніку і матеріальна відповідальність також. Тобто повернути техніку потрібно в тому самому стані, в якому ви її отримали. І це теж буде такий важливий нюанс, тому що не всі батьки і діти погодяться на те, щоб брати таку техніку. Але якщо вона потрібна і дитина навчається дистанційно, то техніка буде видаватись за договорами.
Е, Ми знаємо, що зараз управління освіти працює над тим, щоб діти всі вийшли на очний режим навчання, це перша школа, інші школи.
Угу.
А що тоді буде з цим ноутбуком, якщо діти не будуть дистанційно навчатися?
Ними буде користуватись школа в навчальному процесі. Але найголовніше завдання для нас – це щоб вони не простоювали, а використовувалися дітьми в навчальному процесі.
Е, Окрім ноутбуків, ми бачили, що е, також є і сумка, і е, цілий комплект.
Так, ми, ми отримали повний комплект. До ноутбуку йде сумка, ще додатково йде мишка і навушники.
Мгм. Е, Южненська громада отримала найбільше Комп'ютерів у зв'язку з тим, що у нас е, порівняно з іншими громадами більше населення.
Так, якщо ви побачили в розподілі, я не знаю, ну, швидше вам показували, то ви подивилися, що поряд з нами були е, більшість сільських громад, в них менша кількість внутрішньопереміщених осіб. Е, у нас в громаді велика кількість внутрішньопереміщених, тому відповідно до запитів, знову ж таки наголошую, е, нам надали найбільше. Нам, звичайно, приємно, от, але все це розподіляла область відповідно до попередньо наданих заявок. Швидше за все ситуація зміниться, тому що однією з вимог отримання, з вимог держави щодо отримання допомоги як внутрішньо переміщеним особам є питання щодо навчання дітей саме в закладах освіти на, на території громади, в якій вони знаходяться. Тому що якщо дитина навчається в цій громаді, то це вже сто відсотків, що ця родина дійсно проживає в цій громаді, а не займається таким туризмом.
Угу. Учні яких класів? Е, Старших, е, середніх отримують е, ноутбук?
Ми раніше отримували для початкової школи хромбуки, а для старшої школи ноутбуки. Зараз це буде вирішувати школа всередині себе, для кого їм більше потрібно видати ці гаджети.
Е, Чи потрібно батькам звертатися в школу до- до кого саме, щоб її дитина теж отримала, щоб вона була в списку отримувачів техніки?
Попередньо спочатку ми віддамо на школи, а далі школи будуть розглядати щодо розподілу цієї техніки. Тому якщо буде прийнято рішення, батькам повідомлять, і я не думаю, що з цим буде проблема.
Щоб
Якщо ви відноситесь до якоїсь певної пільгової категорії і школа бачить, що ви потребуєте, школа, звичайно, вам цю техніку надасть. Але знову ж таки наголошую, що просто так роздавати всім ноутбуки не будуть.